Епіцентр, що ти зі мною робиш? Я вже скоро стану амбасадором їхніх е, різних цих товарів, але е, почуваю себе сьогодні трохи краще, і енергія краще, і можу вам е, розказувати деякі е, речі, які хотіла давно сказати, але якось не виходило. Так от, коли я говорила про інструмент, е, є декілька моментів, які я хочу вам озвучити стосовно інструменту. Дороговизни, е, зручності і естетики. Естетика. Моє перше. Будь ласка, не купляйте натурального кольору е, інструмент. Типу дерев'яний, коричневий, ще щось. Ви його загубите отак, на раз. В траві, серед дерев, ще чогось. Так губляться маса інструментів. Е, тому виробники багато використовують такі, якщо ви підходите, думаєте, о Боже, чому в них такі їдучі кольори? Для того, щоб ви могли їх знайти серед своїх рослин. О, оце, оце ви загубите теж на раз-два. Е, тому краще купляти інструменти з яскравими ручками. Ось, з яскравими ручками, яскраві кольори. Е, це знають добре виробники. Є деякі люди, які думають, куплю, но я собі, будь ласка, натурального ось гардена, я їх люблю. Ну от намагалися хоч якось внести колір, щоб було видно його. Ну, ці ножниці, але ну, вони загубляться вам дуже швидко, коли ви будете працювати, десь там відволічатися, ще щось, потім будете шукати півгодини за своїми ножницями, де ви їх поклали, замість того, щоб працювати. Ну, Гардена, в принципі, непогана фірма. Ось що я хотіла б сказати. Е, оце сучкоріз називається. Він ріже великі, великого діаметру е, гілки. Е, це вам дуже сильно допоможе зрізати, не піднімаючись на висоту, тому що він ось тут, а ось цей не, оцей не розсувається, ось цей не розсувний, тому вибачте. Але є розсувні, які розсовуються, і за допомогою них можна, скажімо, можна не підніматися на висоту сучкоріза. А це ось ножниці для обрізання дрібних гілок, кущів, формування таких шарів, топіарів різних. Оце ножниці. Вони теж є різної ціни. Ось бачите, чотириста, є тисячу. Це залежить від фірми, від, від цього виїжджає ручка, не виїжджає ручка. Ось бачите, ця не збільшується в розмірі, а ось ці збільшуються в розмірі. Тобто їх можна висунути і на більшій відстані доставати. Е, тут. Е, так от, сікатори. Пробува-, їх потрібно пробувати на руку. Спочатку вони всі, в принципі, працюють класно.
Вибирайте собі е, по ціні. Ось є триста, е, ось німецький є чотириста. В принципі, що це я не бачу? Це акція триста, триста п'ятдесят дев'ять. Будь ласка, вибираєте будь-який з цих і, е, і працюєте. Не, не, не аж такі великі ціни. І гарні жовті ручки, які вам не будуть губитися серед, е, серед дерев. Ось гарний механізм. Е, будь ласка, чотириста десять, е, чотириста десять гривень. Е, ось що я хотіла сказати про це сікатори, якими зрізаєте гілки. На, на багатьох сікаторах ось має бути зазначено, на цьому не зазначено, зазначено, зазначено діаметр. Бачите, шістнадцять міліметрів він зрізає легко. Е, зараз покажу вам ще якісь е, тут е, заклеєно. Скільки міліметрів? Ось тут вісім. Є різні. Ось є двадцять, бачите, в діаметрі. Вони є різні, на різні діаметри. Ось на цей, цей, припустимо, на двадцять чотири діаметр гілочки зрізає легко, йому не складно. Ось цей теж двадцять чотири. Розумієте, є різниця в сікаторах, який діаметр гілки він бере. Ось, ось так, типу, що для нього це легко. Розумієте, він бере, зрізає, і для нього просто. Далі, якщо сікатори вам замало, берете собі, скажімо, недорогий сучкоріз, ось, підсовуєте його. Це взагалі дуже дешева ціна, двісті дев'яносто, ну він, напевне, він і маленький, і, і, і такий собі. Ну, ось ці вже дуже дорогі, скажімо, зараз є ось тисячу, це теж дорогий, скажімо, за цей. Ось є, ось є більш-менш ціна, шістсот вісімдесят п'ять гривень, вісімсот. Ну так, тут, тут нема дешевших, скажімо так, але шістсот вісімсот, бо Гардена це, зрозуміло, дві з чимось. Плюс ось є ще це німецький якийсь, півтора тисячі і дев'ятсот. Тут же різні механізми, які висовують ручки, коли опускають, піднімають. Тут Гардена додає ще маленький сікатор в подарунок. Е, і, ну, ось є вісімсот, вісімсот вісімдесят сім, тисячу. Є ось простий, будь ласка, шістсот сорок дев'ять і висовуються телескопічно е, ручки. Дуже доступна ціна, е, скажімо так. І, в принципі, ну, пластмаса як пластмаса. Е, якщо професійно його брати, то зрозуміло, ніхто його брати не буде, бо на великі об'єми тут руки обламаєш. Але отак, як для звичайного садка, будь ласка, для вашого достатньо буде. Ось так. Е, використовуйте, пробуйте. Є пилочки, звичайно, теж різні, різний зуб, різна, різний діаметр Зубці для того, щоб зрізати. І використовуйте, будь ласка, не бері, не ведіться на е, біжевий, дерев'яний, е, типу чорний інструмент. Беріть інструмент, який буде кольоровенький, тому що в мене вже були е, моменти, той, хто працює часто, той знає, що вони губляться не раз. Ось це ви загубите тільки так, навіть якщо вона це класна фірма, е, потрібно носити пояс і ставити в пояс. Якщо ви неуважно десь там його поставили серед кущів, потім будете ще шукати і шукати його. Так що ось так. Ось так. Відкривайте сезон е- стрижіння, різання. Е- виходьте в сад, зараз сонечко вже високо, можна працювати, температура вже плюсова. Я думаю, що мінусу не буде вже такого, як, ну, типу, такого, що не буде дозволяти працювати. Будь ласка, можна обрізати. Не зав-, не замазуйте, будь ласка, ніякими садовими варами те, що ви зрізаєте. Ось так, до зустрічі, друзі.